Друзі, всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами будемо говорити про школу відеомейкерів. Будь ласка, напишіть мені в чаті, чи чути, чи видно, чи все окей, для того, щоб ми могли розпочати. Сьогодні буду відповідати на ваші питання, просто розповім про школу, що буде в неї входити, як вона буде проходити, які дати. До речі, дати вже доступні на сайті, але не спішіть туди переходити, бо я також у цьому стрімі все розповім. Чекаю на ваші повідомлення, якщо взагалі в нас хтось є, хто дивиться цю трансляцію. І буквально декілька секунд. Я думаю, що в принципі звук повинен бути. Давайте зараз я його перевірю на телефоні і будемо починати. Так, звук є, все окей, тому в принципі можемо починати. Перше питання, на яке хочеться відповісти, це як буде проходити навчання, тобто офлайн чи онлайн. Взагалі є дві опції, але я рекомендую проходити це все офлайн. Розповім чому. Тому що якщо ви починаючи, у вас немає ніякої техніки, наприклад, камери, світла, звука, і, ну, може, у вас є камера, але, наприклад, нема світла чи звука і тому інше. Тобто у школі у вас буде можливість ось в цій локації, це наш офіс, який знаходиться в Києві, на Степана Бандери 8, там, де знаходиться Universal Studio. Я думаю, що хто в Києві знімав, вони знають, хто не знімав, то проведу невеличку екскурсію. І тут в офісі у нас буде проходити навчання. В чому плюс? В тому, що тут є дуже багато різної техніки. Ту техніку, якої немає в мене, ми зможемо взяти в ренталі і таким чином все це тестувати, налаштовувати, практикуватися за допомогою цієї техніки. Тобто це вже плюс офлайн навчання, що ви можете це все пощупати, потрогати, наприклад, от Hollyland Mark II взяли, покрутили і вже розумієте, як вони виглядають. Тобто Перший плюс офлайн – це знову ж таки можливість практикуватися одразу з першого ж заняття. Другий плюс офлайну – це, звісно, знайомства, і таким чином я також зможу з вами познайомитись і далі вже там запропонувати вам прийти на якісь проекти чи тому інше, тому що основний плюс цього навчання в тому, що коли ви отримуєте знання, ви одразу отримаєте можливість приходити на якісь комерційні проекти, які знімає наша команда, і допомагати. Звичайно, ви не одразу станете там оператором, звукооператором або гафером, але все одно за проміжок цієї школи, я думаю, що ви навчитесь багато чому новому для вас і таким чином зможете вже практикуватися на реальних комерційних проєктах. Доступний також онлайн. Чим він відрізняється? В принципі, тим, що ви можете знаходитись в будь-якій локації, тобто в себе вдома, відкрити ноутбук і без проблем слухати ту ж саму лекцію, бачити все те, що відбувається, але знову ж таки можуть бути затримки з відповідями на питання, тому що це не дуже швидко можна зробити, але ми це все максимально оптимізуємо в плані того, що якщо ви там онлайн задаєте питання, щоб я максимально швидко зміг на нього відповісти, якщо це стосується якогось практичного заняття. Тобто у вас є можливість що так, що так прийняти участь, ви можете це комбінувати, наприклад, у вас на якісь дати не виходить приїхати, ви можете подивитись цю лекцію онлайн. Якщо виходить, то приходите офлайн. Давайте одразу, щоб сильно не затягувати, перейдемо до дат, і я вам розповім, які в нас дати і що ми взагалі, в які дати ми будемо працювати. Ми починаємо з вересня місяця, тобто 3 вересня у нас вже перше заняття. Як показує практика минулого разу, тобто це вже не перший набір школи, у нас були заняття в доволі таки плотному графіку. З чим це пов'язано? Тому що це все-таки інтенсив, тобто ви за цей місяць, а точніше за 3 тижні, ви зможете навчитися дуже багато чому, тобто буде інформації дуже багато, але вона вся структурована і дозволить вам дуже швидко і оперативно там зробити якусь зйомку, орієнтуватися на локацію, що вам потрібно, і багато чого іншого. Тобто це такий інтенсив, який 100% підійде для будь-кого. Що ми маємо? Ми маємо з 3 по 5 вересня, це в нас заняття по камерам, і потім починається більш інтенсивно. Тобто з 9 по 10 ми проходимо світло, з 13 по 15 ми проходимо звук, з 16 по 17 в нас зйомка. Тобто ми вже, маючи ці всі наші знання, тобто в нас вже є знання про камери, про світло, про звук, ми вже беремо в оренду студію, приходимо, і ви вже під моїм керівництвом починаєте використовувати свої знання, виставляти кадр. В нас буде модель, за допомогою якої ви зможете посадити в кадр, виставити світло і тому подібне. Але оскільки це тільки перше практичне заняття, тобто ми з самого першого заняття одразу не підемо, звісно, ви одразу самі не будете це робити. Тобто перше заняття воно буде таке вводне, коли я вам розповім, як це потрібно робити, як би це я зробив і тому інше. А потім вже на другому занятті ви зможете це все зробити самі. Ще хочу сказати, що все навчання, воно спирається на мій досвід, тобто ми вже з 2013 року займаємося зйомками відео, в нас було дуже багато техніки, і оскільки наш канал також спеціалізується на тому, що ми робимо огляди техніки, тому максимально технічні знання 100% ви отримаєте. Ну і, звісно ж, також практичні знання, коли ви зможете просто зробити все це, що ви вивчите. Якщо ми йдемо далі, то в нас залишається ще 19, 20, 20, 20, 20, 21, 22 – це монтаж та колір. Знову ж таки, це дати, в які ми запланували, це в нас є розклад. Зазвичай по часу це десь 18 година, 18-20 година вечора, тому що багато хто працює і зручніше це робити після роботи. Але в нас можуть бути якісь переноси, наприклад, там у когось не виходить, да, якщо, наприклад, у нас там буде 5 людей і там у 4 не виходить, то, звісно, ми можемо перенести. В нас буде телеграм-чат, де ми будемо всі студенти цього потоку, і ми будемо оперативно вирішувати всі ці питання, коли ми хочемо прийти, коли ми не хочемо прийти, коли ми можемо і тому подібне. Знову ж таки, в ці дати в мене вже є заплановані деякі зйомки, тому в залежності від того, наскільки добре буде все відбуватися, то ви також зможете на них бути присутніми. І в нас є деякі зйомки, які відбуваються без сторонніх клієнтів. Це, наприклад, якісь предметні зйомки, якісь там інтерв'ю і тому подібне, де ви зможете бути присутніми, в принципі, на всьому етапі. Тобто ви навіть зможете підготувати локацію і тому подібне, тобто повністю закрити цей проект. Це, я думаю, дуже гарна практика, особливо якщо ви тільки починаєте. Тобто, якщо ми повертаємось до дат, то що ми отримуємо? Ми отримуємо, грубо кажучи, з 3 по 22 вересня навчання, але, знову ж таки, як я вже казав, як показує практика першого набору, то були такі ситуації, коли ми об'єднували деякі уроки, робили їх трошки коротшими, для того, щоб більше інформації можна було отримати і таким чином ви не витрачали багато часу, але знову ж таки інформації може бути настільки багато, що ви просто не зможете фізично її за 2 години сприйняти і запам'ятати. Тому, знову ж таки, у нас будуть презентації, по яким можна буде орієнтуватися, в нас будуть записи доступні всіх лекцій, для того, щоб ви потім могли їх передивлятися і, в принципі, цим всім користуватися. Я бачу, що є в нас деякі глядачі, один я і ще є два якихось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ви, що ви, чи плануєте ви Приймати участь у школі відеомейкерів, чи є у вас якісь питання. Це не буде дуже великий стрім. В принципі, на всі питання, на які я хотів відповісти, я вже сказав, зараз ще трошечки розповім, але в цілому основний посил цієї онлайн-зустрічі був в тому, щоб відповісти на ваші питання. Можливо, у вас є якісь там питання стосовно оплати. До речі, стосовно оплати, в нас підключена розсрочка від Монобанку і Приватбанку, тобто ви можете обрати в оплаті не моно, а оплати через WayForPay, і таким чином у вас з'явиться можливість взяти це все в розсрочку і сплатити. Також, до речі, якщо ми перейшли вже до теми грошей, то хочу відповісти, що в нас є три пакети на вибір, тобто ви можете обрати, який більше вам підходить і що вам потрібно. Тобто перший – це Basic, ви там отримуєте 4 блоки занять на вибір, тобто ви можете обрати, що вам потрібно, там, наприклад, камери, світло, зйомка і монтаж, да, або кольорокорекція. Тобто ви можете скомбінувати цей свій сетап і обрати саме ті лекції, саме ті дні, які вам потрібні. Але, наприклад, камери, не забуваємо, що це не один день, а 3 дня. Тобто ви можете, знову ж таки, по графіку подивитися, які блоки вам буде цікаво. У всіх буде можливість послухати запрошених лекторів, тобто один із лекторів це буде Юра Савран, який оператор стедікаму. Зараз він працює в Міністерстві охорони здоров'я, тобто він головний оператор там, оператор-постановник, тобто в нього є що розповісти, в нього великий досвід, знову ж таки, за рахунок того, що він старше мене, то в нього він більший, він працював на великих телевізійних проєктах, шоу, серіали, фільми, тобто в нього досвід дуже великий. Буде секретний гість, який знімає також дуже цікаву людину. Він був минулого разу і всім лекція дуже сподобалась, тому що вона була, дуже багато було цікавих інсайдів, тому якщо ви вже будете в нашій школі, то я зможу вам розкрити, хто це, бо з урахуванням безпеки ми не можемо одразу казати, хто цей гість. Ось, ну і практика на комерційних проектах, вона також доступна у всіх пакетах. Тепер підемо про відмінності. Якщо ми говоримо про пакет, то ви отримуєте записи лекцій. В Basic у вас не буде можливості побачити записи лекцій, тобто ви зможете бути присутніми офлайн чи онлайн, але записів у вас не буде. Тобто записи ви отримуєте всіх лекцій тільки при умові Pro і Master. Ну, звісно, тільки тих лекцій, які ви придбали, тому що в Pro в нас може бути тільки 5 блоків, всього в нас їх 6. Тобто в Pro ви отримуєте доступ до 5 блоків на вибір, до 5 блоків на вибір, запрошені лектори, практика на комерційних проєктах, записи цих 5 блоків і також мінус 10% на інші курси, тому що в нас також є курси по монтажу в DaVinci, в Final Cut, і ми плануємо ще запускати курси, тому у вас буде така можливість отримати додаткову знижку. І ще в нас є мастер, там вже ви отримуєте 6 блоків, 6 блоків в записі, запрошені лектори, записи лекцій, бонусні онлайн-лекції. Тобто в нас ще залишається тиждень, якщо ми зараз повернемося до нашого розкладу, у вересні ще залишається тиждень з 23 по 30, там в мене деякі дати 25, 27 я 100% буду зайнятий, в мене будуть виїзні зйомки в інші міста. До речі, якщо до цього часу я побачу, що хтось супер навчився чомусь такому, то зможу також запропонувати взяти вас асистентом на цю зйомку для того, щоб ви змогли побувати ще й на виїзних зйомках і в чомусь допомогти, і, звісно, попрактикуватися. Ось, і ви отримаєте також бонусні онлайн-лекції, тобто ми зможемо там, наприклад, в кінці вересня ще під'єднатися на онлайн, або якщо буде багато бажаючих, то і офлайн. І ті, хто придбав мастер-пакет, вони зможуть прийти на лекцію офлайн, і там буде такий Q&A, повідповідати зможу на ваші питання. Також ви отримуєте мінус 20% на інші курси, які будуть у майбутньому, і індивідуальні консультації 45 хвилин. Знову ж таки, це може бути як офлайн, так і онлайн. Минулого разу в нас була така практика, що просто приходили зі своєю технікою і казали: допоможи мені правильно налаштувати. Я послухав лекцію, я зробив отак, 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 але все одно щось мені не подобається. Давай разом розберемося. Тобто така можливість також є. Ось, бачу знову ж таки, що в нас 3 людини є підключеними. Максимально в нас було 10 переглядів, але питань від вас я не бачу. І не бачу сенсу вас тут супер затримувати для того, щоб щось ще розповісти, бо знову ж таки в нас є сайт. До речі, я його зараз давайте закину в чат і можу його закріпити, для того, щоб ви могли... Тут є оце сердечко, яке нам заважає трошечки це все зробити. У чаті є посилання на сайт, де ви зможете перейти і більш детально прочитати про школу. В нас там вже є розклад, тобто ви вже можете ознайомитись з розкладом і подивитися, в які дати що буде відбуватися. Ну і знову ж таки, тих, хто додивився до цього моменту, що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити, ця трансляція, вона буде доступна, якщо там за запитом, наприклад, але унікально сьогодні в сторіс ви зможете перейти за посиланням, наприклад, ви зараз перейшли зі сторіс за посиланням, відкрили цю трансляцію і включно до 20 серпня, якщо ви зробите фотографію або там, ну, бажано фотографію себе, як ви дивитесь цю трансляцію, і скинете мені її в Директ в Інстаграмі або в Телеграмі, то ви зможете отримати 15% знижки на будь-який з пакетів. Такий от бонус для тих, хто завітав на цю трансляцію. Звісно, могло бути і більше знижки, якщо б хтось ставив питання, такий конкурс теж був, але я бачу, що у коментарях питань немає, тому, в принципі, і більших бонусів Немає. Ще в нас, я бачу, додаються люди, дві нові людини в нас підключилися, тому якщо у вас є якісь питання, то можете задавати. Основне, що я вже сказав, це те, що в нас є вже розклад, з ним можна ознайомитись на сайті. З 3 вересня ми починаємо працювати. Ще раз повторюсь, це в нас локація в Києві. Локація в Києві, метро Почайна, тобто тут до метро буквально 5 хвилин. Якщо ви користуєтесь громадським транспортом, то ви зможете сюди під'їхати. Якщо ви, наприклад, на машині, то також є паркінг, де ви зможете запаркуватися. І вже з 18:00 по 20:00 знову ж таки ми можемо затримуватися, можемо закінчувати раніше. Ну, зазвичай показує практика, що ми більше затримуємось, чим раніше закінчуємо. Ось тому тут у нас будуть лекції. Якщо ви вже готові, можете переходити за посиланням, обирати свій пакет, придбати. Я вас одразу додаю в чат, і вже ми починаємо комунікувати і готуватися до старту навчання. Питань немає, тому я думаю, що ми будемо на цьому закінчувати. Всім дякую, хто прийшов. І, до речі, напишіть, чи було б вам цікаво також послухати лекцію про онлайн-трансляцію, як їх робити, що для цього потрібно, бо в мене є знайомі, які цим займаються, але я також можу зробити таку бонусну лекцію, на якому можу про це розповісти. Ось тому залишайте ваші питання. З вами був Даня. До речі, якщо ви перейшли на цей канал і чомусь на нього не підписані, то підписуйтесь, бо скоро вийде новий випуск подкасту про власника студії. Ми будемо розмовляти про художника-постановника та про власника СП Studio. І також ще багато оглядів на різну техніку, тому підпишіться, якщо ви раптом не підписані. Все, всім гарного дня, гарних вихідних і до зустрічі у школі відеомейкерів.